Яскраве сонечко – це, звичайно, добре, але й весняний дощик – це теж непогано. Особисто мене дощ заспокоює. І коли я вдома дивлюсь на нього крізь вікно, він мене надихає на творчість. Цікаво дізнатись у вінничан, а як погода впливає на їх настрій. Пішов запитувати.
Погода дуже впливає на мій настрій. Коли сонячна погода, я почуваю себе гарно і мені хочеться робити більше справ. Якщо похмуро, то менш ініціативно до будь-якої роботи.
Та ніяк, погода завжди чудова, незалежно від дощу, там, снігу і так далі.
Вона впливає так, на відсотків 50. Напевно, прокидаєшся сонячно, хочеться посміхатися, хочеться щось робити, бути продуктивною. Якщо погода не дуже така ясна, то вже ж хочеться залізти під ковдру і не вставати.
Кардинально. <laughs> Дуже впливає. Якщо така сонячна, то в мене чудовий настрій, а якщо стає вітро, холодно, дощ, то мені не хочеться ні на роботу йти, ні в універ, потім вже нікуди. <laughs> Хочеться там подивитися якийсь серіальчик під музичку, щось поїсти солоденьке, але на вулицю виходити в дощ не дуже хочеться.
Дуже сильно впливає. Коли пасмурно або дощ, або сніг, я взагалі не люблю таку погоду і очікую на тепло. Я вважаю, що взагалі погода впливає дуже сильно на настрій, бо коли тобі потрібно кудись іти, і в тебе навіть машиною кудись їхати, це дуже, дуже погано.
Дуже впливає. Якщо сонячна погода, то й настрій, звісно, такий весняний, сонячний. Приємно. Коли і пасмурно, дощ, наприклад, як вчора було, то і, ну, ні, не люблю таку погоду. Коли дощ, і хочеться бути вдома з філіжанкою кави, під ковдрою і нікуди не ходити. Ну, можливо, це якийсь трішки як романтичний трошки настрій, але не завжди. Краще все-таки, коли сонячно, тепленько, знаєте, і настрій краще тоді.
Погода абсолютно не впливає на настрій, особливо мій. Я думаю, для гарного настрою не повинен бути дощ чи сонце. Тому без різниці. Якщо дощ, то можна просто куртку вдягти. Цього достатньо.
Дуже так впливає, чого того, що коли сонечко світить тепленько, то і настрій такий, і, як правило, на пікнік поїхати, гуляти, туди-сюди. А коли йде дощ, то більше таке бажання сидіти вдома.
Сильно впливає. Якщо погана погода, настрій поганий. А якщо хороша? Ну, то відповідно хороший.
Коли сонячна погода, то настрій набагато кращий. Виробляється якесь, <laughs> не знаю, вітаміни щастя. А при пасмурній, ну, звичайно, трошки гірший. Я думаю, що для творчих людей погана погода, вона дійсно сприяє таким як поштовхом до творчості, до якоїсь, не знаю, можливо, якоїсь меланхолічної нотки.
Погода досить сильно впливає на мій настрій своїм перепадом, скажімо так. Ну, я себе по-другому відчуваю, коли йде дощ, коли появляється сонце.
Впливає, як погана погода, то гірше себе почуваєш. Але зараз погода – це не головне.
Погоди немає поганої, так би мовити, погоди. Тобто тільки позитивно.